Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу сьогодні зняти невеликий відеоогляд про своє придбання. Придбав я ось таку вагу собі на господарство, на тону. Чуть-чуть підкрасив, бо була ржава. По ціні мені підійшло. Ось такий вона має вигляд. Ще хочу показати зараз свій плуг 2 по 35. Тут вже в мене посіяний ярий ячмінь. Чекаю на всходи. Ось так. Хотів показати свого лелеку, який прилетів. На його не видно, бо вже полетів. Зараз ще покажу плуг, як я підготовив його до сезону. Теж покрасив я його під колір ДТЗ. Зараз покажу, це сівалка стоїть. А ось так плуг зараз виглядає мій. Ось так. Як бачите. Повністю готовий до роботи. Ось такий плуг. Чіпати і їхати працювати. Ось так. Зараз чекаю на скупщиків свиней, мають приїхати. Це моя міні-ферма. Чекаю на скупщиків, мають приїхати, підготувався. Не знаю, чи приїдуть, чи візьмуть. Попробую здавати. Подивитися, чи вигідно, чи не вигідно. Тут дискова, культиватор. Ось так. Якщо дозволять зняти, як буду здавати свиней, то щось зніму. А ні, то скажу результат. Ось мій лелека. Красавчик. Я їх обожнюю. Ось так. Як щось буде цікаве і результат здачі, якщо здам, то я зніму.
Так, свині я не продав, перекупи годували годину, дві, годину, дві, так вже четверта година, вже під вечір. Закрив і їду додому. От вам має діло з перекупами. Годували цілий день вихідний, що міг провести собі з дружиною, з сім'єю. Сидів коло свиней. З того всього ні з чим їду додому. Ну що не стається, стається на краще. Все нормально. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. Ось така у нас краса. Підписуємося на мій канал, заходимо, пишемо коментарі, ставимо лайки. Будемо далі ще знімати. Всім мирного неба.